Навіть попри те, що в Америці дуже часто трапляються вбивства та постріли посеред вулиці, багато американців просто шоковані тим, як вбили українку у потягу. Давайте послухаємо цю виховательку дитячого садочка з Майамі.
Good morning.
Доброго ранку!
Happy Wednesday, y'all.
Щасливої середи всім!
It is Wednesday.
Сьогодні середа.
Y'all, I'm trying to get it together because
Люди, я намагаюся зібратися докупи, бо щойно побачила те відео з тією дівчиною з України, яка сиділа в тому поїзді.
I just saw that video of that girl from Ukraine sitting on that train. And I always tell myself, oh, I'm not gonna click on the link.
Знаєте, я завжди кажу собі: о, я не буду натискати на це посилання, але я вам так скажу, те відео настільки жахливе.
Y'all, when I tell you, that video is so horrific. Like, that girl had to sit there alone, like, after he did what he did.
Та дівчина мусила сидіти там одна після того, що він зробив. Вона схопилася за обличчя і тихо плакала, а навколо були люди, які нічого не зробили.
She grabbed her face and she was crying in silence. And people was around her that did nothing because he walked away.
Бо він просто пішов.
And it was a woman sitting right here,
І там поряд сиділа жінка, позаду сидів чоловік, і хтось ще збоку.
a man sitting behind him, and someone on the side.
У них була можливість подзвонити дев'ять один один або
They had the opportunity to, to call nine one one or do something.
щось зробити.
And that girl sat there like this, crying alone in silence.
А та дівчина сиділа ось так, плакала на самоті й у тиші.
Like, that video does something.
Те відео просто...
That it just did something to me because in the midst of people being hurt, no one did nothing to help her.
воно щось зі мною зробило, бо серед людей, які бачили, що їй боляче, ніхто нічого не зробив, щоб допомогти.
She didn't deserve that.
Вона не заслуговувала на таке. Це просто розриває серце і жахливо, що ніхто не допоміг їй.
It's just so heartbreaking and so horrific that no one helped her. And it breaks my heart.
І це розбило мені серце.
It's just, and it happened on August twenty-fifth.
І це сталося двадцять п'ятого серпня.
And it took now for it to come out.
А відомо про це стало тільки зараз.
This been happened on the twenty-fifth.
Це сталося двадцять п'ятого.
And the twenty-fifth so happened to be my daughter's birthday.
І двадцять п'яте – це, до речі, день народження моєї доньки.
Like, I would never forget it because
Я ніколи цього не забуду. Бо вона сиділа там у тиші.
she sat there in silence with her. She looked at him.
Коли вона подивилася на нього, вона побачила свого нападника.
She, she saw her attacker, and people did nothing.
А люди нічого не зробили. І зрештою вона зомліла на сидінні.
And she finally fell over in the seat, and no one helped.
І ніхто не допоміг. Я просто молюся, щоб мені ніколи не довелося зустріти когось, хто не допоможе мені в такій ситуації.
I just pray I don't come across anybody like that that would not help me out. She didn't deserve it.
Вона цього не заслуговувала.
And I hope
І я сподіваюсь,
that he is prosecuted to the max.
що його покарають по максимуму.
Do you hear me?
Чуєте мене? І це ще й про расу.
And it's about race.
Бо після того, як він це зробив, він сказав: я отримав ту білу дівчину.
Because after he did it, he said, I got that white girl.
Просто сумно, люди.
Just sad, y'all.